Так, кажіть дівчата. Для наших хлопців. Так. Щоб вже... Додому повернулися. Пасочки вдома приїжджали їсти. Хай слідучу паску їдять вдома. Тільки так. А то й раніше. Синонім Україна це свобода. Люди ще добрі, твоя в на серці залишили шрами сльози, ніколи не забуде ми ніколи. До рук своїх ми взяли кожен зброю. Хтось автомат, а хтось зі словом борить. Тримайтесь, наші люди ви хоробрі. Слава Україні, українці борять. Я yeah. сам Шевченко заповів нам yeah. що, що борідіся, поборити славні українці не боялися ніколи. Аж воля, то ваша неволя. За ними правда, за ними весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну, неньку, Боже, би.